Псевдо «Шурик», армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільно-наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Донеччини. До лав Збройних сил України долучився по мобілізації в червні дві тисячі двадцять четвертого року з Черкащини, де мешкав у статусі В П О. Після проходження базової загальної військової підготовки пристав на пропозицію доєднатися до складу десантно-штурмових військ. Опісля брав участь у боях на Донецькому напрямку. Боєць на псевдо «Шурик» ніколи в житті не бачив себе в ролі військового. Втім, події в країні та підступне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого змінило будь-які плани на подальше мирне життя. Чоловік мобілізувався до лав Зе Ес У, а потім, завдяки розвинутій фізичній статурі, обрав для себе десантно-штурмові війська.
Я приз- е, був мобілізований у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, Після мобілізації поїхав вже ж на навчальний центр, проходив, пройшов Б З В П. Ну і звідти тоді приїхав туди представник сімдесят сьомої бригади, розповів про бригаду, розповів, е, ну, деякі деталі. Мені сподобалось дуже і цей його розповідь. Ну і я з- вирішив долучитись до цієї бригади, до сімдесят сьомої бригади. Не проходив я ні строкову службу, ні АТО, був тільки це по мобілізації у двадцять четвертому році призваний до лав. Да, це нове для мене. Ну, я досить фізично розвинута людина, і тому деякі були моменти, де важко було проходити, деякі трошки легше. Пізнавати зброю було, це для мене було нове, це було мені цікаво. Ну, потрошку, поти-, потихеньку. Все це вивчив, все це навчився. Якби психологічна смуга була для мене, це теж, теж нове. Але за цей місяць, який проходив Б З В П, трошки навчили, трошки там були дуже гарні інструктора, дуже з бойовим досвідом були. Навчили, е, двійками ходити, ну, якби, шту-, в бі-, з більшого штурмові дії навчали вик-, ну, виконувати. І тоді прийшло, прийшов час проходити психологічну смугу. Ну, пройшов, пройшов, да, важкувато було, але пройшов. Ну, було враження задов-, ну, задовільне було, якби так. Хлопці теж раділи, що пройшли, теж було таке, було страшно по-, спочатку, але потім, ну, наді мною, допустим, два рази танк проїжджав. І раз ще коли було навчання, а раз вже коли проходили психологічну смугу. Ну, якби, ну, перший раз було страшно, другий раз вже я розумів, що буде відбуватися, якби Нормально. На Б З В П ми вивчали е, тільки автомат Калашникова і все. Більш нічого. Ну і ж, е, гранати, ну, якби кидання гранат. Дуже важко давалось, але з часом воно пройшло вже до автоматизму. Коли я вже потрапив на бойові дії, вже, вже все було в мене до автоматизму дійшло.
Опісля вишколів на полігоні вже далі відправився за наказом командування на Донецький напрямок. Там довелось побачити, що таке справжня сучасна війна із використанням безпілотників різного типу, а також яке значення має якісний захист та амуніція.
Після Б З В П приїхав представник бригади сімдесят сьомої, повезли нас на полігон на злагодження, трохи там ще був, був часу. Ну, а тоді вже, як пройшли злагодження, поїхав, пройшов фах, вивчив. І після цього вже поїхали ми на, в зону бойових дій. Да. На Донецькому напрямку я був, на одному з донецьких напрямків. Е, ну, перше враження було, ну, по, чи страшно було. Але потім якби потрапили вже в, в, на позиції, в зону виконання. Там уже все було на автоматизм. Там, ну, не передбачиш, що буде відбуватись, допустимо, через п'ять-десять хвилин. Все діяли по ситуації, якби так. Дуже багато дронів, дуже багато обстрілів. Ну, я ж кажу, діяли по ситуації. Був у мене стрілковий ближній бій. Був е, після е, десантування на позиції, на другий день після десантування треба було зайняти позицію ворога і, ну, треба було штурмувати. Ну, то теж це все відбулося на автоматизмі, штурманули ми позицію. Якби був ближній бій десь в п'яти-семи метрах від ворога, з ворогом перестрілка з автоматів. Так, надали ми дуже багато шкоди їм. Вони, ті, хто остались цілі, ті відійшли, зайняли ми їхню позицію. Якби, ну і тримали позицію до, вже до мого поранення. Тоді було в мене поранення і евакуювався. Точніше, травма. У мене прилетів осколок в голову, не пробив каску, але був дуже сильний удар, дуже важка контузія. Ну, отак от. Після цього це відбулося вранці, а ввечері вже ми йшли, побратима поранила в ногу осколком теж. І нас дали команду йти на евак, на евакуацію. Це були не буряти, це були, е, більш за все, це були звичайні війська, звичайні піхота, звичайна піхота. Тому що, ну, як по моє враження, у них не було такого, допустимо, досвіду, як в спецсури якоїсь там, чи в десантників якихось, які вже вишкалені, які вже знають, що робити. Ну, у них не було таких дій. Ми зайняли, да, позиції, ми, їх було там три чоловіка зайняли позицію. Це було, був напівзруйнований будинок.
І да, ми двох ми знешкодили, ну і один втік, якби отак, відійшов. Зайняли позиції, пробуло десь часа, години дві ми пробули на цій позиції, і прийшов ворог штурмувати, відбивати позицію. Відбили ж теж штурм, якби все вдалося в нас. І тримали позиції до тих пір, поки не почався, ну, я ж кажу, що в один із мінометних обстрілів, обстрілів нас поранило, дуже близько взірвалась міна, поранила побратима, поранила це мене. І ввечері вже нас пішли на евак. Ішли на евак, теж попали під мінометний обстріл. Побратима там дуже серйозно поранило, це що був в ногу. Довелось тягти його на собі нести, бо треба було пішки виходити. Техніка не могла під'їхати, бо дуже плотно крили дрони, дуже плотно крила мінометка. Десь близько чотирьох кілометрів ми йшли пішки. Це вже по темному. Ми вийшли по сіряку і по темному ми десь у другій годині тільки потрапили до машини еваку, а тоді вже на евак, і там вже надавали першу допомогу. Врятувала, да, каска, видавали нам ЗСУшну каску нашу ще на Б З В П. І оце в цій касці я воював, і ця каска врятувала, да, життя. Я не чув вибуху, да, я не чув вибуху. І цей осколок прилетів, він пробив стіну шлакоблочну нашого укриття і попав, потрапив мені прямісінько в голову. Да. І навчання дуже допомогли. Поводження зі зброєю, поводження з одним типом зброї, з другим, з третім, поводження з гранатами. Ну, все, все допомогло. Знання, да. Знання, як укриватися, допустим, від міномету, що робити, коли там летить, чуєш, що летить, десь обстріл, десь дрон, десь, ну, все це як ховатися від дронів, як, е, ну, все, все це допомогло.